Шарлотка ж моя випікалась сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Далі я зменшую нагрів на сто шістдесят градусів і ще вона випікається двадцять хвилин. Далі я виключаю духовку, залишаю її там постояти ще на десять хвилин. А яка ж вона запашна, шарлотка! Як вона пахне на ціле подвір'я, яблука, кориця. Я вам скажу, це неймовірно смачно. Вона така пухка. Зараз я покажу. Зверху ж вона має таку шкоринку, розрізаю. Вона ще тепла, але я вам покажу, яка вона всередині. Ну і ви тільки подивіться, яка це красота. Він ще теплий, але я ж не чекаю, я зразу смакую. М-м. Рецепт дуже простий, буквально чотири інгредієнта. Дуже все просто, виходить так смачно. М. Вона така повітряна. Ну, хто ще мене не похвалить, як сама себе не похвалю, правда? М. Дівчата, дуже смачна. М.